Ви щодня бачите ці бренди, довіряєте їм і навіть не уявляєте, що за ними ховається. В цьому відео я розкажу вам кілька неочікуваних фактів про найвідоміші компанії світу. Lego починала із дерев'яних іграшок. Компанія заснована в тисяча дев'ятсот тридцять другому році в Данії і перші п'ятнадцять років виготовляла дерев'яні качки, машинки та інші іграшки, перш ніж перейти до пластику. Samsung починала як продуктовий магазин. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році компанія торгувала сушеною рибою, рисом і локшиною. І тільки з часом вони стали гігантами у світі електроніки. Nokia виробляла папір. Задовго до мобільних телефонів фінська Nokia була паперовою фабрикою, а потім виробляла гуму, кабелі і лише згодом електроніку. Nintendo існує з тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Так, задовго до ігор компанія виготовляла гральні карти. Потім пробувала себе в готельному бізнесі та в таксі, а вже в сімдесятих роках вийшла на ринок відеоігор. Playdoh був спочатку засобом для чищення шпалер. Так пластилін, яким граються діти, з'явився як побутовий засіб для видалення кіптяви зі стін. Потім помітили, що діти із задоволенням ліплять із нього і почали продавати як іграшку. Adidas і Puma – справа родинної ворожнечі. Засновники брендів – брати Даслери. Після сварки Адольф створив Adidas, а Рудольф – Puma. Їхні компанії стали запеклими конкурентами. Lamborghini виник через суперечку із Ferrari. Ферруччо Lamborghini, виробник тракторів, був незадоволеним своїм Ferrari. Він висловив претензії Енцо Феррарі, на що той відповів: «Краще роби трактори». Після чого Lamborghini почав виробляти спорткари. McDonald's спочатку був магазином барбекю. У тисяча дев'ятсот сороковому році Макдональди відкрили McDonald's Barbecue із великим меню. Але коли вони оптимізували процес і залишили лише кілька позицій, народилась ідея фастфуду. Харлі Девідсон випускали велосипеди та риболовні приманки. У двадцятих роках компанія намагалась диверсифікувати бізнес і навіть виготовляла приманки для рибалки, хоча й недовго. Google спочатку називався BackRub. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Ларі Пейдж і Сергій Брін назвали свій пошуковик BackRub, бо він перевіряв зворотні посилання. Назву швидко змінили на Google, що означало число зі ста нулями. Синю пташку із Twitter звуть Ларі.
Її назвали в честь відомого баскетболіста Ларі Берда. Ікеа називається так через ініціали. Назва Ікеа складається з ініціалів засновника Інгвар Кампрад, назви його ферми Ельмтаріт і села Агунаріт, де він виріс. Coca-Cola колись містила кокаїн. У перших версіях напою в кінці дев'ятнадцятого століття дійсно був екстракт з листя коки. Тоді це не вважалося небезпечним, а навпаки рекламувалося як стимулятор і ліки. Кольори Pepsi змінювались через війну. У тисяча дев'ятсот сорокових Pepsi змінила стару кольорову схему, яка була схожа на дещо готичний німецький стиль, на червоний, білий і синій, як знак патріотизму під час Другої світової. Red Bull – це копія тайського енергетика. Австрієць Дітріх Матешиц спробував місцевий напій Кратінг Даєнг у Таїланді і купив права на рецепт. Перейменував на Red Bull, змінив смак і запустив у Європі. Yahoo відмовилась купити Google за один мільйон. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році засновники Google пропонували купити їхній пошуковик за один мільйон. Yahoo відмовилась. Через кілька років Google став гігантом, а Yahoo втратила шанс століття. Apple майже стала компанією Executech. Перед заснуванням Apple Стів Джобс хотів назвати компанію Executech або Matrix Electronics, але все ж таки зупинився на назві Apple. Відомий логотип Lacoste – крокодил із реальної історії. Тенісиста Рене Лакоста називали алігатором за наполегливість на корті. Він зробив це своїм брендом, нанісши крокодила на сорочку. Марка Nike названа на честь грецької богині перемоги. Ніка – богиня, що символізує швидкість і тріумф. Назву запропонував співробітник за день до дедлайну, і вона зайшла. Бачите, навіть найвідоміші бренди мають свою дивну сторону. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що вас вразило найбільше. І якщо хочете ще більше несподіваних фактів, тицяйте лайк, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок. Наступне відео вже на підході.